РОЗПАКОООВКА. О! О! Бачиш? Тут воно вже, що, якщо сравнити четверте покоління Вінсента і е, п'яте, то тут покращений е, захисний елемент на великому пальці. Вот, і покращений оцей згинач. Це батарейки. Є рукавичка. Це кисть з державної програми, отака вона красива. От. Вважаю, що для двохдатчикової системи управління це саме найкраща кисть. І за, за чого? За того, що там дуже гарна система управління. Я можу сам одягати і знімати. І це дуже здорово. Сенсори вони не замикають, тому що ну, нема того потіння шкіри. Сенсори знаходяться на відкритій поверхні. Ми можемо постійно цілий день без набрякання, без повреждення шкіри ходити, ходити чи користуватися, якщо це руки, цілий день. А якщо у тебе куксоприймачі, все ж, коли літом, все ж тобі треба раз в день, там по-різному буває, знімати.